Вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні оранка. Оранка під картошку. Це куди нам без неї? Це ж зараз такий зараз сезон. Так, дивіться, що я хочу показати. От тут є маленький проблемний участок. Хазяїн захотів розгорати метрів десять, мабуть, поставника. От, а тут стояла вода. От, хазяїн хороша людина, чемна, бивший директор школи, учитель мій. Хоч я вже після школи тридцять років. От так ми піддержуємо контакти з ним і ведемо дружбу. Треба йому допомогти сьогодні. От дивіться, я дивлюсь на цей участок. Ну, воно вигориться, але буде брила, мокра скиба. А там далі, звісно, піде. Людина хоче посадити картошку, він собі займається там, не спішить, маркерує і там собі частинами садить, щось якусь там городину. От діло в тому, що такий в мене прогноз. Ще нічого я... Вчора подискував я його. Нічого ще я не горав, але ставте парі, що буде з цього города. Отам по горбу буде нормально, а тут буде мокра брила. Ну що ж, пройду, зажену, побачимо, що воно виходить. От мені такі городи більш цікаві, де якісь проблеми, якісь. А там, що приїхав, пух вигорав, ніякої цікавості, інтересу немає. А тут треба трошки по... погратися. Побачимо, вигоримо. Потім, потім включуся, зажену. Побачимо перш, першоначальний результат, що воно покаже. Так, спочатку зробили ми загоню. Бачите, так як я і предполагав. Брила, груда, скиба. Ну, з цієї сторони трошки краще, але все одно груда. Можливо, можливо, прийдеться ще й фрезувати. Воно трошки підсохне. От таке. Такий ми маємо первоначальний результат. Добре, догору побачимо.
Ну от закінчили ми роботу. Ну і що? Одне вирок один. Мокро. Треба дати йому час підсохнути. Бачите, тут зовсім стояла вода. От колії поробилися. Ну так, воно вигоріло, вигорілось, вигорілось. Треба тобі першу. Треба хазяїна привезти, хай оцінить обстановку. Як треба додатково, будемо далі обробляти. Понімаєте, солярка вложується. Це ж лишні затрати, лишні витрати. Визвемо хазяїна, хай подивиться, рішить. Ну тут воно, бачите, там далі понад меж був, вивертало. Тут з цієї сторони теж щось додатково треба буде робити. Ось такий сьогодні був город, як ми любимо, з пробуксовкою, з, про... з, з напрягом. Ну все, на цьому дякую за перегляд. Хай хазяїн садить картошку. Привіт вам, Константин Васильович. Дякую всім, хто участвував. До зустрічі.